Добрий день! Вітаю всіх на каналі. Ми з вами знаходимося на ділянці, де була посаджена полуниця в квітні місяці. Це сорт Зенга, посаджений на горбах, посаджений на плівці. От такий. Вже хто переглядав мої попередні відео, вже ту діляночку бачили. Я про нього вже розказував. Дивіться, яка склалася в нас тут ситуація. Бачите, що робиться? Це у нас горбочок з полуницею, а це так воно все заросло бур'яном. Справа в тому, що полуниця відплодоносила, були інші справи з малинами, з іншими культурами. І от тут у нас так воно все позаростало. Оце так заросло, що навіть горбочки вже не видно. Бачите, що робиться? До чого я веду і що я хочу сьогодні розказати. Це для мене був такий досвід в цьому році перший, але я його вже, той досвід отримав і вже переконався, що робити з бур'яном на таких ділянках, де полуниця посаджена на горбах. Ця ситуація тут непогана, тому що між горбами є така територія, де нічого не посаджено, просто треба нищити бур'ян. Яким чином його ж нищити будемо? Самий простий спосіб — це, звичайно, взяти сапу і то все просапувати. Але справа в тому, що бур'ян, якщо просапувати, ми піднімаємо ґрунт і нові, новий бур'ян проростає в зв'язку з тим, що насіння піднімається вгору, і воно посапав, тижнів два-три проходить, і знову потрібно сапати. Тут діляночка сотих дванадцять, без перестанку сапати то не дуже весело і часу не вистачає просто. Другий спосіб — це треба нищити якось його гербіцидами. Взагалі-то я не прихильник гербіцидів. Ні на малинах, ні на полуницях стараюся гербіцидами не користуватися. Справа в тому, що гербіциди — це лишня хімія на ділянці. Тому що якщо без фунгіцидів, тобто таких засобів, від яких, які захищають культуру від хвороби, від інсектицидів, які захищають від шкідників, не обійтися зараз взагалі, то без гербіцидів, якщо можна, то стараюся обходитися. Але тут така ситуація, що гербіцид не є небезпечний, тому що гербіцид на культуру не попадає. Ми будемо кропити оце міжряддя тільки гербіцидом, а на саму рослинку він взагалі не має попасти. Справа в тому, що гербіцидом кропити я кропив вже, точніше, не такий, який береться спеціально для полуниці, а просто гербіцидом суцільної дії. Будь-яким, це чи можна раундапом, чи інші різні є гербіциди суцільної дії.
І я вже в цьому відео, як я вже це робив, і в цьому відео хочу вам це все розказати. Справа в тому, що ми допустили до ось такого стану, але ми з того стану вже вибралися, от залишилося тільки один прольотик невеличкий між отут трошечки бачимо, там все чистенько, і ще з другого боку, вон там така частиночка, зовсім вже небагато. Що ж ми робили? Вже гербіцидом покропити ось такий бур'ян, це вже нереально. Нереально через те, що він вищий за горбочки, бачимо, бачимо, за, за полуницю вищий. Коли ми будемо кропити гербіцидом, то гербіцид по-любому на полуницю попаде і спалить його. Це раз. Друге, якщо би і не попав на полуницю і спалив гарно бур'ян, то він вже настільки великий, що від нього останеться сіно, яке буде рости з землі. І воно буде заважати і ходити, і негарно буде картина, негарна ситуація. Що ми робили? Взяв бензокосу, брав і просто оце міжряддя все скошував. Коли міжряддя скосили, утворилася ось така вже ситуація. Оце вже скошені міжряддя кілька днів назад. Оце ще раніше скошено, бачимо, тут вже воно зазеленіло трошечки. Справа в тому, що після того, як скосиш, зразу гербіцидом кропити не можна, тому що рослина має мати хоча б сантиметрів вісім-десять, а тоді вже можна кропити, щоб була зелена маса, яку гербіцид, на яку гербіцид ляже, і він його тоді буде спалювати. А це вже діляночка, частинки, дорожки точніше, дорожки на діляночці, де вже гербіцид подіяв. Тому що ми скошували поступово, у нас є кролики, і цей цей бур'ян кролики з'їли. Він у нас не пропав, ми його нікуди не виносили. Дивіться, яка вже ситуація тут. Це вже повністю гербіцид попрацював. І у нас вже зовсім інша картина, бачимо. Вже дороги повністю стали чорні, ніде нема. Так, здальше візьмемо. Бачите, вже видно три, чотири дороги ми покропили. А всього є дев'ять. Бачимо чотири. І тут переносимося сюди. Бачимо оце коричневе, а справа бачимо зелені дороги. Що я інших не кропив? Тому що мені якраз один оприскувач сюди піде. Це раз, щоб багато раз не розмішувати. А друге, я вже докошу те з бур'яном, те, що там залишилося, і тоді всі ті дорожки разом покроплю. Подивіться, як отут дуже добре видно, як працює гербіцид. Оце в мене одна дорожка, я частинку покропив гербіцидом, а з другої сторони не хватило гербіциду. І бачимо, що яка в нас ситуація. Дивіться, тут вже зовсім чорне. От іде одна, один горбочок, плівка чорна, тут гербіцид подіяв. Беремо, ведемо камеру на другий бік, що бачимо, що цей зелений бур'ян залишився. Це було кроплено десь трошки більше тижня назад.
Мені були порадили на початку, коли я починав боротися з тим бур'яном, коли він ще був маленький, порадили не гербіцид брати, а брати десикант. Я думаю, ви розумієте, що це таке. Хто не розуміє, хто з тим не зустрічався, то я хочу кілька слів сказати. Десикант – це такий препарат, який, яким кроплять культури, наприклад, гречку чи сою перед збором урожаю. Коли десикантом покропиш, тоді рослини всі, які там були, так само суцільно, і гречка, і весь який там бур'ян був, все воно сохне, повністю сохне, висихає, і тоді комбайн молоти гречку, вже вона чистесенька, ніякий бур'ян не попадає в гречку, і гречка, виходить, вже і вимолочується краще, і сушити її не треба, тобто менші затрати. Зараз десикантами користуються вже і на пшеницях, і на зерно, і не тільки на пшеницях, на всіх зернових, які тільки є, якщо вони сируваті, вже треба кропити, перепрошую, молотити, а вони ще з-, а воно ще там бур'яну багато десь не покропили гербіцидом вчасно. Покропили десикантом, воно все висихає і тоді молотять. Так само попробую я тим десикантом в своїх міжряддях. Покропив з вечора, рано виходжу, воно вже все сохне. Я так був приємно вражений, думаю, оце вирішення питання. Він недорогий той десикант, покропив, все пропало, все класно. Пройшло днів п'ять, і всі мої дороги починають знов зеленіти. Справа в тому, що десикант спалює тільки зелену масу, тобто та, яка зверху, а корінця він не спалює взагалі. І він чим добрий той десикант? Якщо він попадає на частинку полуниці, десь якщо щось прогавив, на вуса оті, що вони пускають, от бачимо, у нас тут вуса на дорозі є, отакі. Якщо попаде гербіцид на вуса, то і він попаде на всю рослину і буде весь корч, корч спалювати тоді. А як десикант попаде, то він відсохне той вус і на тому все буде. Але той десикант своєї роботи не зробив. Воно то висохло на якихось кілька днів, ну, на тиждень може. А потім ще з новою силою ще гірше почало рости, тому що воно припалило його, там вже тих точок росту багато вийшло. І от таке вже така от зараз ситуація сталася. Ну, це добре вчитися на чиїхось помилках, тому я хочу е, у цьому відео якраз показати, як добре працювати гербіцидами на полуниці, коли є отакі міжряддя. Отже, ніякий десикант я не рекомендував би. Десикант мені не сподобався. Вручну працювати дуже важко, бо це потрібні люди, потрібна сила, щоб це все робити. От гербіцидом працювати дуже добре. Гербіцидом суцільної дії, це коли є такі міжряддя. Можна працювати на полуницях, які посаджені на таких на горбах на плівці, і можна працювати так само гербіцидом, який посаджений на агроволокні. Між агроволокнами, ну як то стеле агроволокна. Дехто суцільно застеляє повністю всю землю агроволокном, але це кошти лишні. Міжряддя там сантиметрів сорок є, а то й більше. Це йдуть гроші просто лишні. То ті міжряддя залишаються. Там і розсаду можна, я вже в одному відео розказував, можна там розмножувати розсаду в тих міжряддях, в землю втикати вуса.
І коли там ще вусів немає, то можна так само пройтися гербіцидом суцільної дії, і воно все, весь бур'ян спалить. Але є два таких моменти. Перший. Цей бур'ян не повинен бути дуже високий, сантиметрів десять, і більше його не допускати, тому що він його до, і, по-перше, і палити не буде. От я вам покажу. Оцей зараз якраз такий, що підходить для, для того, щоб його спалити. Отут та частиночка, бачимо, зелена. Сантиметрів десять не більше, а то і менше може бути. Може чуть менше, чуть більше, не кожен раз же ж вгадаєш так, коли прийти, і не кожен раз час для того є. Це один такий момент. І другий момент. Гербіцид суцільної дії не повинен на полуницю попасти. І отут виникає питання, як так покропити, щоб взагалі не попадав гербіцид на полуницю. Що я робив? Пробував е, різними насадками, ну, форсунками різними на оприскувачі акумуляторному. Як би не робив, все рівно воно розпилюється, тиск йде, чи є вітер, чи нема вітру, все одно воно несе на культуру, тобто на полуницю. І тоді я подивився в інтернеті різні відео так само, різних ютуберів, і побачив таку насадку гербіцидну спеціальну. Її ширина тридцять дев'ять сантиметрів, я купив саму більшу, яка вона є, щоб менше ходити. І тією насадкою я ось тут працював. Бачимо, подивіться, вуса, хоч би що, нічого, зелені вуса отут біля землі, нічого їм не бракує, насадочкою пройшов, а тут все, все спалено. І от я зараз хочу показати, яка та насадка. І суть всього відео якраз полягає в тому, щоб ви побачили ту насадочку і в кого буде така потреба, могли нею користуватися. Зараз я візьму оприскувач, візьму ту насадочку і покажу, як зручно тією насадочкою працювати. Ось так виглядає ця насадка. Бачимо, ну, пластмасова з усіх сторін закрита. Тут такі форсуночки всередині дві стоять. Ту насадку просто бере оце на штанга від акумуляторного оприскувача. Оцю форсунку я відкрутив, тут є форсунка. І замість форсунки прикручуємо отак, прикручуємо нашу насадку. Насадку прикрутили ось таким чином, щоб вона ось так була у нас донизу. Ось так. Тепер беремо ручку від оприскувача, оце вона у нас, і прикручуємо його до самої, до штанги. Ручку прикручуємо до штанги. От я зараз прикручую, щоб всі бачили, щоб, щоб я його не придумав. Так, прикрутили і маємо ось таку конструкцію. Оце наша ручка, яку ми включаємо, виключаємо наш оприскувач. Оце наша насадка, яка буде безпосередньо працювати біля бур'яна.
Тепер слідуючий момент. У нас на оприскувачі ось тут є кнопочки, якими ми включаємо оприскувач. Оце є кнопка, якою ми включаємо ось так. Це автоматична подача. Вона тоді рідина досить швидко подається. І отут є, я вже розказував в одному з відео, є такий круглий регулятор, який подає більше-менше. Оце я зробив, дивіться, я зараз зроблю. Звук такий гудить. Зробили менше. Менше гудить, менше подача. І треба нам зробити так, щоб подача дуже велика не була. Чому так? Справа в тому, що Справа в тому, що якщо ми дамо дуже велику подачу, то швидко дуже розчин закінчиться. А ми так швидко не можемо працювати, ніж як з такою звичайною форсункою, коли ми просто обробляємо якимось чи фунгіцидом, чи інсектицидом любу культуру. Оце такий момент. І ще один момент, який я хочу вам показати. Я тією насадкою пробував працювати по-різному. Якщо йти нею ось так вперед, по бур'яну, вона деколи зачіпляється за бур'ян і ось так може навіть штангу зламати. Наступний момент. Ось тут, якщо водити нею, я пробував спочатку ось так водити, щоб все покрити. Дуже великий розхід йде рідини. Дуже великий розхід. Нерівномірно воно покриває всю, всю територію. Що ж я тоді придумав? Після певних труднощів в цій ситуації я придумав робити ось так. Беру насадку, кладу просто отак на бур'ян, на землю, включаю регулятор і спокійненько собі ось так іду. Не піднімаю, не вожу нічого. Подивіться, як гарно виходить. Отак іду собі. Тільки треба, правда, взад йти. І пішов, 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 не зупиняється собі. Швиденько подивився, яка там подача. І на полуницю гербіцид не попадає взагалі. І рівномірно розподіляється по території. Так, зупинилися. І тепер подивіться, оця насадка зайняла одну половинку. Якщо взяти її ще раз, вона займе другу половинку. Я зараз розвернуся. Ось так, назад розвернуся. І пройду назад. Отак. Пішов назад, нажав регулятора і пішов собі назад. Зайняв другу частиночку. Треба дивитися вже по ситуації. Швидше, повільніше йти. Треба дивитися, як розчин покриває рослину. Воно видно добре, чи забагато розчину йде, чи замало. І тоді відрегулювати. І швиденько пішов, пішов, пішов по дорогах. І буквально моментально все обробив. Не треба багато ніяких мудрощів і тонкощів. Подивіться, ось тут оброблено збоку. Бачите, як все повисихало. Це трошки більше тижня часу я тим гербіцидом працював. Ось тут, бачите, як воно, як воно спрацювало. Зараз ще покажу на полуницях, яких є агроволокно, що теж можна працювати. Йдемо на діляночку є агроволокно.
Подивіться, насадка якраз поміщається тут між агроволокнами. Тут у мене сорок сантиметрів, насадка має тридцять дев'ять. Якщо вусів немає, у мене тут вуса є на розсаду зараз. Якщо вусів немає, так нажимаємо і пішли, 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 пішли. І повністю весь бур'ян може спалити їх в такій ситуації. Ось теж про що я хотів сьогодні з вами поділитися. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Всім гарного дня, до побачення.